Вітаю всіх в сьогоднішньому дню. Збираємося сьогодні на етер. Сьогодні в нас рубрика «Секрети підсвідомості» і тема сьогодні – енергетичні залежності. Як вони проявляються в нашому житті, з чим це пов'язано. І сьогодні етер, ця рубрика «Секрети підсвідомості», я тут розповідаю реальні кейси, як це буває в нашому житті, як це програється в реаліях нашого життя, і як це відображається, а як це побудовано в підсвідомості. Для того, щоб просто ви могли розуміти, що не все те, чим здається в нашому житті. І це сьогодні така рубрика з реальним кейсом. Доєднуйтеся, пишіть, чи видно мене, чи чути. І сьогодні коротенький етер про один цікавий дуже кейс, який в мене нещодавно буквально був. Але настільки він цікавий, що мені захотілося поділитися з вами прямо вже сьогодні. І так, пишіть, чи видно мене, чи чути. І тема сьогодні, рубрика «В секретах підсвідомості», тема у нас сьогодні залежності, енергетичні залежності, тому що будь-яка залежність, вона, як і інші емоції, вона, звичайно, в першу чергу про наш внутрішній емоційний стан. Тому сьогодні буду розповідати про це. Напишіть, будь ласка, чи видно, чи чути, чи все добре зі звуком. І так, залежності. Я зроблю окремий етер. Дивіться мої анонси на наступному тижні. Це буде прям етер, як вебінар, буду розповідати, що таке залежності, як вони нам служать, для віщо, і трошечки буквально прикладів. Сьогодні це етер про те, як вже в реальному житті, які є запити і як це програється у людей. Тому сьогодні залежності. До мене звернулася достатньо молодий хлопець, скажімо так, і який усвідомив вже, що в нього є залежність. Першу залежність він усвідомив, що це залежність від куріння. А другу залежність він сказав, що це як залежність, як прив'язка до конкретної людини, до дівчини. І це дуже добре, що людина вже зрозуміла, що є залежності, тому що інколи приходять з запитами з іншими, а виникає потреба розбиратися з залежностями, тому що саме залежності лежать в основі того, що чому в людини таке відбувається. Тому це вже був усвідомлений запит, тому що він Цей хлопець часто зі мною працює в коучингу, там періодично, да, і він дуже великі зробив вже кроки по розкриттю своїх здібностей, по зміні свого життя. І тому він дуже свідомо підійшов до цього запиту. Значить, запит був з двома залежностями. Сьогодні я буду розповідати, як ми пропрацювали ці дві залежності. Перша залежність, як я сказала, від куріння, друга, як він вважав, це була залежність від стосунків з дівчиною. Залежність від, ну, він її говорив, що від особи, да, від людини. Значить, сьогодні поясню, як це все вилилося. По-перше, коли ми зайшли в енергію, я для того, щоб скорочувати час праці з людиною, крім того, що я швидко вже працюю за рахунок досвіду, я ще скорочую максимально шляхи, якщо десь можна щось скоротити, я це скорочую. І тому ми взяли, зайшли просто в енергію залежності, як він її відчуває, і попрацювали спочатку там, про саму залежність, і що там було така цікавого в ній для нього конкретно, тому що, ще раз наголошую, в кожного своя підсвідомість, свої вона там плете сітки, потім це видає в нейронні зв'язки в наш мозок, і там всі ці ходи, вони такі індивідуальні, настільки індивідуальні, майже як відбиток пальця у кожної людини. Тому в залежностях, в його залежності, в його реальності була наступна історія, що залежності для нього він відчував цю енергію залежності як щось сковуюче, щось тісне, бо, пояснюю, так воно відчувається, будь-яка залежність, вона нас обмежує, тому це відчуття, яке ну, досить природньо відчувати, коли ти починаєш взаємодіяти з цією енергією, і це було не дивне відчуття, і для нього також, зрозуміло. Але в залежності, який в нього був в цілому, всі залежності, якщо взяти цю енергію, в нього була така установка, таке переконання про те, що залежність, вона дає йому безпеку. От коли я в залежності, да, зараз, знову таки, ми говоримо про просто енергію, яка може проявитися в будь-якій залежності від когось чи від чогось. Залежність давала йому безпеку. Безпеку, ну і як наслідок цієї безпеки відчуття спокою, рівноваги, да? Отаке заспокійливе таке. Заспокійлива безпека. Тому коли ми Почали глибше пропрацьовувати це відчуття безпеки, навчилися, що можна її відчувати через вищу енергію, через енергію безумовної любові. Вилізло те, що не міг прийняти енергію безумовної любові, тому що включилася тривога. Включилася інша емоція, включилася тривога в залежностях, да? Пам'ятаєте, що ми ще в залежностях. Включилася тривога. Про що ж він тривожився? Що для нього це, про що це було? А коли ми розібрали ситуацію і навіщо йому тривога, виявилося, що тривога – це був тригером для того, щоб він включав фокусування, і потім після цього фокусування на чомусь він ішов і робив дії. Тому дивіться, усвідомте зараз, і що хочу донести, що коли ми часто у нас включаються тривоги для того, щоб ми так, знаєте, хоп, взбодрились, сфокусувались на тому, що ми хочемо, і пішли. Розумієте? Тому відчуття тривоги, наскільки воно нам служить. Якщо вам це зрозуміло і ви хочете, або усвідомили, напишіть, що це, якщо це у вас нове, напишіть, що це інсайт. Якщо це було, теж напишіть, будь ласка. Тривога як тригер для того, щоб сфокусуватися. Да? Значить, і це, дивіться, це як дзвіночок. Коли вже паніка починається, то вже інші процеси. А коли так от тривожність, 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 да, це про що? Це про те, щоб ми звернули на щось увагу. Значить, хто розбирається, хто вже практикує, він може швидесенько задати питання, що відбувається, да, считати інформацію, що відбувається, для чого, чого це його тригерить. Взагалі це його емоція, чи це може тригерить якийсь зовнішній чинник, да, якесь колективне безсвідоме. Да? Чому? Що ще у нас, коли ми пропрацювали це, то підсвідомість, вона вже сформувала нейронний зв'язок, який в нього був і впливав на свідоме життя. Про те, що для того, щоб нам сконцентруватися, нам потрібно тривожитися. Тому стан тривоги для нього вже перейшов в стан, ну, звичайного життя. А ви ж розумієте, що так не може бути. Коли людина постійно в тривозі, і мозок, і тіло відчуває стреси. А в підсвідомості це було для того, щоб він просто фокусувався і йшов щось робити. Звичайно, ми пропрацювали це, відкрили йому можливість, позбавили мозок і тіло від необхідності тривожитися за щось, і замінили стан тривоги. Я запитала, що б ти хотів, щоб тебе так от включало, да, на самомотивацію, на цікавість і на вибір. От якщо мені цікаво, якщо я вибираю, будь ласка, значить, включається моє фокусування на щось, але без тривоги. Так ми це пропрацювали. І так само навчилися вже там безпеці, спокою, без оцих відчуттів, без відчуття залежності. І тут ще цікава була історія. Тобто ми знайшли бенефіти, ми їх замінили, відчуття безпеки, спокою і мотивації фокусування. Ми це все забрали, залежність і тривогу, але коли ми дійшли до того, щоб закрити вже ці ситуації, навчання цим емоціям, всьому, що він пройшов, я стикнулася з такою цікавою історією про те, що щоб розірвати, то прям захотілося зробити, показали мені так, щоб зробити енергетичний розрив з самими предметами, да, які впливали на його цю залежність курити. Це були, звичайно, сигарети, і колись в нього був ще досвід з табаком. То ми розривали прямо енергетичну залежність з самими предметами. Да? Тобто він розривали енергетичну залежність з самою сигаретою, з самим табаком. Оце, коли, якщо вам корисно, напишіть, що це для особливо тих, хто практикують, візьміть собі чи черканіть на заміточку про те, що це може бути так. Це може бути, коли ви позбавляєте залежності від чогось, не від когось. Зараз буде наступна частина, там, де від когось було. Якщо від чогось, обов'язково в енергетичних залежностях розривайте ці енергетичні зв'язки. Знову таки, як вмієте, як знаєте. А далі, коли ми закрили цю частину, ми перейшли до частини залежності від людини. Але коли він мені це проговорював, мені вже прийшла інформація, яку ми з ним потім обговорили, і він погодився. Мені прийшла інформація, що він залежний не від людини, конкретної людини, він залежний від стосунків. Він залежний від того, щоб вони були. Оце уявіть собі таку залежність, якщо вона для вас теж є інсайтом, напишіть, будь ласка, тому що У нас інколи буває, що ми вважаємо, нам легше нашій свідомості, легше прикріпитися зором там, да, до когось чи до чогось. Але часто в нас буває, що це залежність від самого процесу чи чогось, що може бути пов'язано. І цю людину ми ніби, знаєте, як вставляємо в картинку. Він собі побудував картинку прекрасних стосунків. І він став залежним, зараз поясню ще, що в нас там вилізло, він став залежним від того, щоб їх мати. Оце зараз зрозуміло, напишіть, якщо зрозуміло, якщо відгукується, або чи у вас таке було, або чи якщо у вас це інсайтом є на сьогодні. Дивіться, він прям в нього проявилося це саме через залежність. Але чому? Він вставив, він створив оцю залежність, оцю картину, це він став залежним не від людини, від картинки, яку він собі малював. І він в цю картинку вставив, ну, конкретну людину. І свідомість йому малювала залежність від цієї людини, але він не бачив, що він створив сам цю картину всю. І став від неї залежним. Але тут ще така цікава особливість. Що ж він... Чому ми виявили? Тому що коли ми в пропрацюваннях заходимо в емоцію, да, ми зайшли от прямо в цю енергію залежності, яку він вважав від людини, потім ми вже розібралися, що від самої створеної картинки. Йому там було дуже добре. І коли в пропрацюваннях, і я на це акцентую, коли вчу студентів свого методу, про те, що якщо у вас картинка у людини того, що він хоче позбутися, чи негативної якоїсь емоції, ви можете, ви дивіться, якщо ця картинка позитивна для нього, значить там якийсь дуже великий бенефіт, і людина звикла до того, що ця ніби як негативна там чи картинка, чи емоція, чи ситуація, для нього це ок в його підсвідомості. Це мені було дзвіночком про те, що це в нього ок, що це в нього нормально, значить, це про що говорить? Про те, що щось є таке для нього рідне, тепле, дороге в цій залежності, що він не хоче, він її цю залежність тримає. Що ж це виявилося? Ви знаєте, була дуже цікава історія, тому що це буває по-різному у кожного. Але в цій ситуації було видно, що оці всі теплі емоції, які він насичує свою картинку, це любов, це піклування, це доброта, це підтримка, це довіра, це все-все-все, оце таке дуже гарне, дуже гарне, що є в картинці, було в такій оболочці, і воно було таке, воно було гарне, воно було яскраве, ну, як всі кольори, да, і всі кольори відчуттів приємних. Але воно було все в такій оболочці, такій сіруватій, димки такій сіруватій оболочці, з якої от ці яскраві кольори, через яку Проходили. І оця оболочка, це і називалася залежності. Тому ми виявили, що його залежності, чому так манила ця залежність? Тому що в його підсвідомість не розуміла різниці між цією оболочкою, яку він створив, і самими емоціями, які він хоче відчувати в відносинах. Тому для нього все було ок. Для підсвідомості все було ок. Ти хотів, ти маєш. Але він мав це через залежність. От зараз це зрозуміло, напишіть, хто зараз в ефірі. Це зрозуміло, поставте плюс чи напишіть, що зрозуміло. Що він був залежний від переживання цих емоцій. Він не міг їх переживати сам, йому потрібно було, в нього була така сформована в підсвідомості, не було різниці, чи я це відчуваю напряму оці емоції, чи я їх відчуваю через залежність. Тому він зрозумів, дякую дуже за плюсики, його підсвідомість розуміла, що все окей, що ж ти хочеш. І його підсвідомість розуміла, що ти можеш отримувати оце задоволення від стосунків і всі ці позитивні емоції в стосунках тільки через залежність. По-іншому, ну а як по-іншому? А по-іншому підсвідомість не знала. І от поки ми не навчили підсвідомість про те, що вона може все це мати без необхідності впадати в залежності, і після цього ми тільки змогли кінцево пропрацювати ті два запити, які він зробив. І за одну сесію, за одну роботу, один період роботи, ми пропрацювали дві залежності. Ось така історія. Чим вона була вам корисна особисто, напишіть, будь ласка, поділіться, як вам відгукується, що для вас було нове, що для вас було інсайтом, чи у вас щось таке було знайоме. Тому що я намагаюся давати вам в цих рубриках нетипові, скажімо так, нетипові ситуації. Навіть якщо ви працюєте вже з підсвідомістю, я думаю, що це для вас теж будуть ці кейси цікаві. Якщо ви не знаєте, не розумієте і дивитеся вперше взагалі подібні розуміння, то моя ідея полягає в тому, щоб пояснити, що все, що відбувається в вашому житті, там є на те причини, і вони інколи зовсім нелогічні. Ви без пропрацювань глибини з підсвідомістю просто не зможете це побачити і відчути. Ось такий сьогодні кейс. Дякую, що були зі мною. Якщо є у вас питання, ще хвилинку почекаю, зможете їх задати. І пишіть ваші коментарі, пишіть ваші відгуки. Буду дуже, дуже вам за це вдячна. Так, немає ніби ніяких питань. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей в рубриці «Секрети підсвідомості».